Наша
Наша велика
подяка захисникам, захисницям України.
України.
Маша Онисько, слухаємо тебе.
Я підготувала відкритки та сердечко.
Прочитай подяку.
На першому написано: "Любі захисники, бажаю тобі сил вистояти та перемогти".
Дякуємо. На другому.
На другому написано: "Україна переможе, не дивлячись на все".
Дякуємо. Дуже гарно. Покажи відкриточку.
Та ще ось така велика відкритка в мене є.
Дуже гарно лист.
Дорогі захисники, дякую, що захищаєте нашу квітучу країну. Бажаю сил вистояти та перемогти.
Дякуємо.
Тут внутрі такий малюнок.
Дуже гарно. Дякуємо за роботу. Молодець, Марія. Дмитро Рябець, слухаємо тебе. Дякуємо, Марія.
Я підготував ось таку листівку у вигляді прапора України. На ній написано: "Дякую за мирне небо над головою, дякую за спокійний сон. Слава Україні, героям слава!
Молодець. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо. Максим Польовий.
Дякуємо, що нас захищаєте та виганяєте ворога. Щастя, добра та миру. Україна переможе. Слава Україні!
Слава Україні! Ми віримо в перемогу. Дякуємо Максиму. Аріна Тоток.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам.
Покажи своє сердечко, Аріна. Підготувала з вірою в перемогу і велика подяка. Дякуємо Аріні. Дякуємо, слухаємо Кирила Грицюка.
Я підготував два сердечка, і на них написано: "Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, любові, оптимізму, здійснення мрій і героїзму".
Дякуємо. Покажи сердечко, як ми любимо наших захисників і віримо в нашу перемогу. Найкращі жовто-блакитні сердечка. Героям слава! Дякуємо, Кирило. Дякуємо. Аня Борисенко.
Від імені українського народу вдячна кожному захиснику за героїзм, справжній український бойовий
Дух. Да, дякуємо, Аня. Покажи своє сердечко, покажи свою вітальну листівку нашим захисникам. Дійсно, у них справжній український бойовий дух, який допомагає їм перемагати ворога. Дуже гарна листівочка, жовто-блакитні сердечка. Дякуємо, Ані.
Дякую, що захищаєте нас, та ми будемо всі вірити в перемогу. Слава Україні!
Добре, що в тебе намальовано на картинці, скажи нам?
Тут є квіточки та сердечко України.
Що написано саме головне? Ми віримо в перемогу. І написано «Слава Україні!»
Тут написано так. Слава Україні! Героям слава!
Дійсно, слава нашим героям. Дякую. Андрій Санжаровський. Дякуємо, Каті. Андрій.
Желаю победы та повернення додому. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо. Покажи своє сердечко для наших героїв. Ми віримо в нашу перемогу і всім серцем вболіваємо за нашу перемогу. Дякуємо, Андрій. Назар Цуркан.
Миру, злагоди, добра, мирного небу тобі, моя Україна.
Дякуємо. І привітальна листівка, міцний кулак, який символізує нашу міць і віру в перемогу. Дякуємо, Назар. Дякуємо. Сюзанна, ти нам показала гарненьку свою листівочку, будь ласка.
Нехай мирне небо буде над Україною. Всі дороги будуть до перемоги. Щастя, здоров'я та успіху. Дякую вам, наші захисники. Хай Бог вас всіх береже. Та ось такі сердечка.
І дякуємо, такі гарненькі сердечка і така привітальна листівка. Віримо в перемогу наших захисників, віримо в перемогу України. Бажаємо їм здоров'я, щастя і всього найкращого. Дякуємо, Сюзанна.